Справжній лідер не чекає, коли все стане зрозуміле і безпечно для того, щоб почати діяти. В той час, коли інші намагаються уникнути нестабільності, він же готовий йти прямо в її центр. І не тому, що йому байдуже, а тому, що в нього є бачення ситуації. Лідер не реагує, він веде. Ось в чому різниця. З часом він не стає частиною хаоса, він створює порядок. Бо для нього хаос – це не загроза, а можливість задати напрям. Як це виглядає в реальному житті? Це коли ти не чекаєш ідеального моменту, а починаєш з того, що маєш і можеш зараз. Коли не просто критикуєш старе або проблеми, а будуєш щось нове. Коли твоя присутність додає ясності іншим. Бо лідерство – це створювати сенс, а не розчинятися в хаосі.